У чому різниця між органічними вітамінами та синтетичними? Органічні вітаміни – це сполуки, які створені природою. Синтетичні вітаміни – це вітаміни, які отримані з нафти, з кам'яного вугілля або промисловим способом у хімічній лабораторії. А можна довго сперечатися, наскільки їх формула однакова в лабораторії, але однозначно, коли вони потрапляють до нас в організм, вони засвоюються по-різному і по-різному себе поводять. На прикладі бета-каротину, який пропонували курцям, і замість того, щоб вилікувати їх, цей вітамін він повинен був стати антиоксидантом, але він став вільним радикалом, бо він був синтезований в лабораторії. І хоча була формула однакова, як у бета-каротину із морковки, так і бета-каротину синтетичного, але в організмі він почав діяти зовсім по-різному. Тому обирайте вітаміни відповідально і обов'язково запитуйте, чи синтетичні там вітаміни в тому БАДі, в якому ви берете, чи органічні, чи ферментовані, чи синтезовані. Це дуже важливо, від цього буде залежати якість вашого життя та самопочуття. З відповідальністю до вашого здоров'я.